Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Ми починаємо. Порохоботи знову показали себе в найкращому ключі. На фоні хороших новин з Мюнхенської конференції посіпаки недогетьмана вирішили побідкатись і позадавати багато дурних питань на своєму телеканалі. Зокрема, багато із їхніх тверджень стосувались того, що їхнього короля не випустили разом з усіма на цю урочисту подію. Бідолашні думають, що Порошенко є небезпекою для чинного президента. Не тільки порохоботи можуть ставити питання. Тепер настала наша черга. А чого ви думаєте, що Зеленський щось взагалі думає про вашого лідера? Будемо відвертими, ми впевнені, що йому абсолютно байдуже на нього. І взагалі на всіх порохоботів. А ці бджілки так стараються отримати від президента хоч якусь увагу. Насправді, те, що Сивочолий не виїхав, було найкращим рішенням для всіх. Йому ж самому загрожує велика небезпека, а Україна піклується за всіх своїх лідерів опозиційних партій, навіть таких, як ваш гетьман. Ба більше, в сторону Порошенка відкрито багато кримінальних впроваджень, а матеріалами одного із них він ніяк не може ознайомитись, щоб довести свою можливу невинність. Проте, яким би не був Порошенко, він все одно показує досить ефективні зустрічі та виступи Зеленського на своєму телеканалі. А порохоботи від цього трошки не в собі, ніяк не можуть стримати своїх емоцій і думають, за що можна іще звинуватити чинного президента України. Мюнхенська конференція дійсно видалась для України дуже потужною. По-перше, ми отримуємо мільярд євро від Німеччини в ситуації, коли військова допомога від США наразі затримується. На цей рік ми передбачили військову допомогу для України на суму 1,7 мільярди євро і 6 мільярдів євро. Це зобов'язання на наступні роки, сказав Шольц вчора з трибун конференції. За його словами, Німеччина посідає друге місце серед усіх країн світу щодо підтримки України. Сьогодні ми готуємо новий пакет допомоги. Це 1 мільярд євро, наголосив Шольц. Також було оголошено про 3 мільярди допомоги від Франції. Закріплені конкретні обсяги підтримки у 2024 році. Франція надасть Україні до 3 мільярдів євро військової допомоги. Підтримка триватиме упродовж 10 років дії угоди, додав заступник голови Офісу президента Жовква. І сьогодні ще й Чехія заявила, що передасть півмільйона снарядів для 155-го калібру і 300 тисяч для 122-го. Тільки потрібне фінансування для перевезення цих снарядів до України. Петр Павел, президент Чехії, заявив, що вони досягли успіху в пошуку. Наразі ми знайшли півмільйона снарядів калібру 155 і ще 300 тисяч снарядів калібру 122 мм, які ми зможемо переправити в Україну за кілька тижнів, якщо знайдемо на це фінансування. Ми звернемося за цією допомогою до партнерів у США, Німеччини, Швеції тощо, заявив він. Весь цивілізований світ на цій конференції повернувся до нас знову, і неабияку роль відіграла якраз продумана робота Зеленського задля залучення більшої кількості партнерів.
Метою цієї діяльності є максимальне посилення української оборони, щоб вони зберегли свої людські ресурси завдяки якомога більшого виснаження російським силам і щоб вони утримували позиції, які в них зараз є, наголосив президент Чехії Петр Павел. Це означає, що візит Зеленського в Європу на цю конференцію є мегаефективним, і порохоботи навіть визнають цю урочисту подію. Отже, який висновок? Шановні посіпаки, іноді для щастя потрібно лише позакривати роти і працювати на спільну перемогу нашої держави, а не на її розруху і допомагати Кремлю, який веде активну інформаційну операцію, про що пишуть навіть західні ЗМІ. Зокрема, вони пишуть, що ведеться спеціальна інформаційна операція проти Зеленського, аби збити йому рейтинг і можливості в країні. А одним із джерел, яким ця операція надихається, є крикливі вислови порохоботів на чолі з Сивочолим. Тож краще рухатися в одному дусі та робити все задля того, щоб перемога настала якомога швидше. На цьому у мене все. Підписуйтеся, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.